Вітаю, мої любі підписники! Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати курочку запечену, а саме гомілку курячу запечену з овочами. Це ароматна, смачна та корисна страва. Починаємо готувати. Беремо курячу гомілку. У мене один кілограм або шість гомілок. Наливаю сюди три столові ложечки соєвого соусу. Виливаю сюди соус дві столові ложечки. Ось у мене такий соус. Ви можете взяти будь-який томатний соус або кетчуп, або навіть томатний сік. Додаю перчик чорний мелений за смаком. І додаю паприку копчену, теж за смаком, десь пів чайної ложечки. Та додаю сіль, половинку чайної ложечки, без гірки. Потрібно все рукою добре перемішати. Беру чесничок, два зубчика, і розрізаю його на слайси такі тоненькі. Будемо фарширувати гомілку. У гомілці прорізую ось такі отвори. Кожна гомілочка по два отвори. І у кожен з отворів вставляю чесничок. Взагалі, чим більше чесничку, тим смачніше буде, тому зробила по два-три отвори. І ще раз добре перемішую, щоб у дирочки попав соус також. Залишаю маринуватися при кімнатній температурі одну годину, а краще взагалі залишити у холодильнику на ніч. Чим довше маринується, тим смачніше буде м'ясо. Поки гомілка маринується, підготуємо картоплю. Я її почистила, помила і зараз наріжу на шматочки. Ось на такі шматочки. На тоненькі для того, щоб картопля швидше приготувалася. Картоплю потрібно посолити, десь пів чайної ложечки солі, за смаком соліть. І можна притрусити будь-якими спеціями. Приправа до картоплі або ж прованські трави, італійські трави за вашим смаком. Я трошки притрусила ось такою приправою. Беру одну моркву. Моркви тут сімдесят грамів, покришила її на кружочки. Переклала у форму для запікання, наливаю одну столову ложечку олії і перемішаю. Тим часом духову шафу нагріваю до двохсот градусів. Ще покришила цибульку напівкільцями п'ятдесят п'ять грамів та поклала її на картоплю. Зверху поклала м'ясо Тут я шкірочку опустила, тому що у нас не всі їдять шкірочку. Тому так. І поливаю соусом, що залишився зверху. Духова шафа вже нагрілася до двохсот градусів. Ставлю туди запікатися нашу страву. Згадала, що у нас є домашні помідорчики чері, тому вирішила їх сюди ще додати двісті грамів. Пройшло двадцять п'ять хвилинок, потрібно гомілку перевернути на інший бік. І ставимо далі у духову шафу. Пройшло п'ятдесят хвилинок. Дивіться, як чудово підрум'янилися курочка, картопелька, помідорчики. Яке все ароматне та смачне. Коли ви прокалуєте м'ясо, з нього повинна тікти прозора юшечка така, значить воно готове. Бачите? Сік, точніше, не юшечка, а сік прозорий. Бачите, є такий сік, значить м'ясо готове. Бачите? Дуже добре видно. Соковите, соковите. Все, плиту вимикаю і будемо зараз смакувати. Зараз буду куштувати цю смачну страву. Так, хочу почати з моркви. М-м. Морква добре пропечена, смачна, помідорчик. М-м, смачно. Цибулька з картопелькою. М-м, це дуже смачно. Так, скуштую м'ясо. Дивіться, яке воно на вигляд гарне.
Ммм. Всередині, бачите, добре пропечене. Аромат чесничку, неперевершений смак. У мене м'ясо маринувалося лише годину і настільки смачне. Дуже смачно. М'якеньке, ароматне, соковите, ідеальне. Це ідеальна вечеря і можна навіть подати на святковий стіл. Готуйте за цим рецептом. Це дуже смачно. Смачно, смачно, смачно. Смачного вам!